Славнозвісна третя штурмова бригада розпочинає набір добровольців. Підрозділ сформований ветеранами Азову 24 лютого 2022 року та виконує завдання по захисту територіальної цілісності нашої країни. Вмотивований боєць третьої штурмової Віталій Якименко розповідає, що це одна велика родина, де панує дух побратимства.
Потужна тим, що в нас в частині служать всі однодумці. І люди, які прийшли і знають, за чим вони прийшли. Прийшли самі, не через воєнкомат, не мобілізовані, ну, по документах. Собрали сумки і поприходили самі в військову частину. З лозунгом або перемога, або смерть.
Всі вмотивовані.
Всі вмотивовані, всі добровольці, ніхто нікого не заставляє. І за рахунок цього новостворена військова частина, якій менше року, на даний момент показала одні з кращих результатів на фронті.
Воїн – це еліта суспільства. Він є прикладом та всупереч страху дивиться на загрозу як хижак, а не жертва, резюмує боєць третьої штурмової.
Останній населений пункт, який ми звільняли, це був населений пункт Андріївка, невеличке село, яке фактично, не фактично, а це реально його немає. Взагалі немає. Бійці-штурмовики, які зачищали село, для того, щоб повісити прапор України, знайшли одну будівлю, будинок, де залишилось дві стіни. І на ці дві стіни поставили прапор України.
Наша, наша. Так. Третя штурмова повністю забрала село Андріївка. Слава нації!
Тут кожен боєць – твій надійний друг і побратим, як на війні, так і поза нею, наголошує Віталій.
Бувають такі моменти, що бійці між собою підрозділи сперечаються, кому йти. Не в плані «я не хочу, а йдіть ви», а в плані, що дайте я піду сьогодні, бо ти вчора ходив.
Аби дати можливість прокачати бойові навички, третя штурмова запустила тестовий тиждень у рекрутинговому центрі, аби боєць міг випробувати себе і свої можливості та дізнатися, на що здатен.
Нам потрібні бійці, бійці вмотивовані. І для чого потрібні? І так як військова частина показала гарні результати, прийнято рішення на вищому керівництві про розширення військової частини. На даний час військова частина складається з двох штурмових батальйонів, з двох механізованих і одного танкового противотанкового. І зараз створюється ще два стрілецьких батальйони. І робиться це для того, щоб як сказати, військова частина була незалежною, щоб до нас не прикомандировували ніяких інших частин, в тому числі зачасту прикомандировують частини територіальної оборони. І прийнято рішення, два своїх стрілецьких батальйони, вмотивованих хлопців, і ми будемо далі йти вперед.
Сьогодні ми знаходимося на шляху до створення української самостійної соборної держави, резюмує Віталій. І це має розуміти кожен українець.
Мрія та, щоб мені на даний час 3-4 роки, і я мрію про створення сім'ї і хочу, щоб мої діти не жили, ну, в такій державі, в якій зараз ми перебуваємо. Хочеться в новій, свідомій європейській державі жити.
Я ще програму «Холостяк» зроблю, можна до вас окремо?
<laughs>
Зараз хлопці військовослужбовці в запиті дуже серйозному серед дівчат.
Ну, да. Ну, вже ні, вже ні.
Ні.
В запиті це, починаючи з Прилуцького ТРО, і хлопці, які десь з кимось там зустрічалися, це ж в мене багато знайомих, десь зустрічалися, десь познайомилися, через місяць, другий поодружувалися. Ну, я от сам по собі кажу, хлопці, а ви гарно подумали? От в мене бієць із моєї третьої штурмової бригади 10 днів назад поїхав в відпустку за сімейними обставинами одружуватись на дівчині, з якою познайомився в інтернеті і бачив раз в житті.
Тож вривайся у третю штурмову, стань частиною перемоги, закликає неодружений військовослужбовець Віталій Якименко.